Якої, сину, ще тобі святині, ніж ця земля, а над нею небо синє, і скелі, і джерельно чисті води, а ще лісів духмяна прохолода, о таємничі шепоти і звуки, і птиці в небі, і квітучі луки, та прадідами стоптані дороги. Вітчизна вся, що нам вона від Бога. Якого в світі ще потрібно раю, ніж хлібині ниви, що не маєм краю, встроми голоблю в ґрунт і вродять груші. Тут у людей немов джерельні душі, пісні у світі знані пречудові, а скільки міці й м'якості у мові. То чом же всі, що тільки є напасті, звалились і затьмарили їх щастя? Ці люди вічно мучитися не можуть, вони ще неодмінно переможуть, здійсняться їхні заповітні мрії. І що там ваші Рим чи Візантія, чи то розкішний Лондон з Вашингтоном? Добірне зерня, впавши в чисте лоно, утвердиться могутньо й корінно і зашумить над світом Україно.